Хочу поговорити з вами на тему стерилізації і безпеки у нашому салоні. Ми дуже ретельно за цим слідкуємо, тому давайте розповім вам поетапно, як усе це відбувається. Спершу про стерилізацію інструменту. Після роботи, після використання, інструмент попередньо очищується, після чого відбувається замочування у спеціальному контейнері для стерилізації. Ми додаємо ось такий розчин амісепту, і тут інструмент стерилізується 30 хвилин. Після чого просушується, розкладається по боксах, а далі інструмент закладається ось у таку спеціальну шафу. Тут, до речі, у нас простерилізований інструмент з УФ-випромінюванням. Після цього дівчатка дістають інструмент, складають собі робочі набори у спеціальні крафтові пакетики, запаковують їх і розпаковують уже безпосередньо перед клієнтом. І далі останній етап стерилізації – це безпосередньо перед клієнтом обробка інструменту. Ще що хотілося б додатково сказати, усі шкіряні поверхні, такі як мийки і робочі крісла, ми дезінфікуємо спеціальним засобом. І тепер про наші рушнички. У нас є одноразові рушнички, а також є ось такі махрові брендовані рушники, які ми перемо у пральній машині на високій температурі, а після чого сухі рушнички закладаються у спеціальну шафу, яка також іде з ультрафіолетовим випромінюванням для стерилізації і з підігрівом. Ось вони тепленькі і вже готові до того, щоб гріти наших клієнтів.